Далі подорож у сніданку, подорож Алуштою. Уважно дивіться усі серії путівника, адже вже цієї п'ятниці, тобто завтра, на сторінці сніданку у Facebook ми розіграємо подарунок від наших партнерів. Подробиці в мережі.
Ну а далі нова серія «Як працює телебачення Алушти», ванна, у якій можна омолодитись, та чоловік, який винайшов тринадцять марок вина. Дивимося далі.
З ліжка в готелі одразу на винзавод. Лише в Криму о восьмій ранку вам можуть запропонувати не просто філіжанку кави, а ще й келих вина.
На винзаводі старі апарати для обробки винограду. Такі залишились, мабуть, тільки в Україні. У Європі цей процес давно автоматизований. Та винороб Олександр запевняє, тут найкращі вина у світі.
Здесь э, можно получать любое вино, начиная от сухого и заканчивая ликерными винами. Э, в мире, ну, аналогичных мест практически нет.
Перевіряю на смак вина Масандри.
Два місяці тому в цю бочку залили скільки?
тринадцать тысяч литров вина.
тринадцять тисяч літрів молодого вина. І ми зараз звідси сьорбнемо хоча б п'ятдесят грамів.
Снимем пробу, качество оценим. Хорошее свежее вино, легкий цветочный аромат.
М.
Допивайте.
<laughs> Ще працювати цілий день.
На цьому ж заводі працює Юрій Федорович. Чоловік п'ятдесят років свого життя присвятив виноробству і створив тринадцять марок цього благородного напою.
Во-первых, семильон Алушта, Каберне Алушта, Мерло Алушта, который пользуется большим спросом.
А коштує фірмове вино сорок п'ять гривень. Накоштувалися хмільного напою, саме час зазирнути на місцеве телебачення. Усього в Алушті два телеканали – п'ять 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 та Б Р Т, що розшифровуються як «Побут радіотехніка». Місто телестудії розділили навпіл. Західна частина Алушти технічно не може дивитись п'ять п'ять п'ять, а східна – Б Р Т. Одна людина на Б Р Т обіймає одразу три посади.
Я являюсь главным редактором телерадиокомпании, журналист, ну и ведущая.
На роботі тут, на відміну від столичних каналів, ніхто не засиджується.
Над чим працюєте, розкажіть?
Я ни над чем. Я программу сделал, я отдыхаю. У меня через полчаса заканчивается рабочий день.
Ведучу телеканалу п'ять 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 Юлію на вулицях не просто впізнають, а навіть тикають пальцями.
Чаще всего школьники. Вот они приветствуют лучше всех. Тетя, а мы вас знаем.
А просто зараз потужний п'ятнадцятиметровий водоспад та ванна, яка дарує молодість.
За моєю спиною найповноводніший водоспад в Криму. За секунду тут падає двісті сімдесят літрів води. Він ніколи не пересихає і має цікаву назву – Джур-Джур.
Джур-джур, что в переводе с, тюр... с тюркского обозначает журчащая вода. Температура воды круглый год порядка восьми-девяти градусов.
Ідемо вздовж річки, бачимо три природні ванни. Місцеві кажуть, перша для очищення гріхів, друга – молодості.
На, Льоша, молодий.
І третя – ванна кохання.
Слабо скупатись.
В следующий раз.
Вже завтра завдяки нашому партнеру я навчу вас готувати кримсько-татарську бурму. Покажу історичний готель, якому завтра виповнюється сто років. Та відведу на лавандову фабрику, де створюється еліксир молодості та популярний фіточай. Не пропустіть у моєму путівнику місто Алушта.